Йдемо зараз до будинку, в якому немає стін зовнішніх, і повністю показується, як йдуть труби, ну, напевно, як і в справжніх будинках, куди труби переходять, що де стоїть. Коротше, стін нема, але він, здається, ну, не жилий, там бібліотека знаходиться. О-о-о-о! Якщо ви хочі... хотіли би побачити Notre Dame De Paris, дивіться, але я зразу говорю, я в цьому красивого нічого такого аж не бачу, і чому скільки людей сюди приходить. Ну, але дивіться, як вам цікаво.
Ось де ходять люди.
Нема нічого.
В самому верху.
У цьому. Нічого.
Якщо ви бачите, о, там люди. Я зараз його задушу.
Королі Франції.
Статует.
Е, розфокусувалося. Фокусуйся. Я палець добре показую. Ну от, бачите, там люди. Зараз воно сфокусується.
Я попробую це не Йдемо далі, ближче. І ззаді там дуже. Yes, я залізла сама.
Ого, Софія. Молодець, молодець! Поплескаємо Софії, напишіть коментарі. Яка вона молодець.
Таке. Ну йдете? Пішли.
Ну що, покатаємося на конику. Горбоконику.
Allez, tout le monde assis, s'il n'y a plus de place en haut, on redescend. Il reste de la place en bas.
А ви думали, я жартую? Ха-ха. Тут просто халява. Роман Антонович, добрий вечір. Не, не знаю, чи ви це побачите, але я вам згадаю вашу пісеньку. Чорний коник тихо скаче, ви пропали, мій козаче, чорний коник тихо скаче. Якщо що, Роман Антонович — це вчитель з фізики мій колишній. Він придумав цю пісеньку, коли ми з ними грали в шахмати. Так. Зараз будемо їхати. Вон там Софія. Софійка! Софія! Софія! Ярині скажи ще. Помахай! Ясі скажи, хай помахає. Вона образилась, бо я її вже не катав на плечах своїх. Зараз сама покатається. Ну що, поїхали.
Allez, plus personne ne bouge, attention au départ.
Вйо.
У-у-у, швидкість. Сила. До чого я докотився у свої сімнадцять років? Да, люди на мене, напевно, як на дебіла дивляться. Але весело. Давайте зараз пришвидшу, щоб це все якось вам швидко йшло, і я так поскакав. О, на мене щось пальцями тикали. Каже, о, типу, подивися, які. Ну, якщо серйозно, ну це зовсім не весело. І тут дивлюся, сідає така дівчина кілограм під сто. Сидить, їздить, промучила ці пару кіл. І летить знов, знов летить на, в чергу, бо це безплатно сьогодні, це мерія, до речі, е, і оце. І вона летить знов, знов хоче. І знов, це капець якийсь, я, я просто в шоці. У-у-у. Ну що скажеш, які люди є, такі є. Жах. Напевно, є такі, що тут по п'ятнадцять разів вже катались. І сьогодні я приїхав з мамою і сестрами на одну з головних вулиць Парижу в магазин купити нову камеру. Е, до речі, якщо я її все-таки візьму якусь, ну ви далі побачите у влозі, то дивіться обзор на неї. В описі буде ссылка на інший канал, де я буду е, викладати, де я викладу відео е, з обзором на цю камеру. Якщо вам цікаво, може хтось хоче купити. Заходіть, дивіться, лайкайте. Ну, а ми йдемо дивитися. Я взяв собі GoPro, я про неї вже надивився, бо на неї тут була знижка, і я вирішив, що це одна, напевно, з найкращих камер, яку можна купити за такі гроші. Ну, будемо дивитися, як вона знімає. Ще раз, як я казав, я обов'язково зроблю на неї обзор. Дивіться, там або на моєму лиці буде ссылка, або ссылка в описі. Ну, я думаю, що сьогодні щось буде цікаве. Але вже, напевно, на нову камеру.
Красиво, правда? Дуже красиво. Блін, який я радий, що я камеру купив, ви собі не представляєте. Я від неї наскільки очікую багато. І боюся, щоб мої очікування, ну, не провалилися так і все. Ой, народ, народ. Я от тепер, знаєте, так хотів вже сюди піти, піти, а, а прийшов і все. Я вже тепер чекаю, щоб піти додому і подивитися, що вона може, і так далі. А тепер ще маму десь чекаю. Домовились біля цього хреста. Ну, типа плюсика. Е, від медицинськ... від аптеки. Але щось. Ми домовились. Ми домовились на десять по, вже п'ятнадцять по, їх нема. І не подзвонити, бо у мене польський номер, польська карточка, і не зв'язатись з ними ніяк. Так що, що в мене є навіго, я їду собі додому розбиратися з камерою. Мам, where are you? Що найцікавіше, що тут дуже мало е, роз, ну, французів розуміють англійською. Або вони так, типа, придумують, або реально не розуміють. Одна з двох. І все-таки один продавець говорив, я з ним собі поговорив про цю камеру. Виявляється, я англійською вмію досить непогано говорити, коли треба. Бо коли не треба десь на уроці, то так собі. А тут, ну, може, я так думав, що я нормально говорю, але я думаю, що він все зрозумів, я йому зміг про камеру все пояснити. Ну, де вони є? Ну, буду чекати. Потягнули мене в Sephora, типа, найвідоміші духи в, в світі. Буду йти дивитися, може, щось є цікаве. Коротше, як ви зрозуміли, магазин величезний. Ціни теж величезні, по сто-двісті євро за баночку якихось духів, не таких, як я вам показував, а маленьку баночку. І не знімав я дуже багато, того що якщо бачать, що ти знімаєш, вони зразу підходять і такі повидаляй там звідти все і все. Ще були отакі пробники. Коротше, я ходив і ті пробники нюхав. Виявилось, що пробники були чистими і треба було самому ходити і на них пшикати, щоб нюхати щось. Ну, я як завжди в своєму репертуарі. Але мама мене осінила, про... провела на путь істини, і я вже пішов. Трошки попшикав, понюхав. Пахнуть дорого.
It's the dream.